Доброго дня, діти! У нас сьогодні чергове заняття з математики. Оскільки наш тиждень присвячено українським стравам та посуду, пропоную серед поданих страв обрати саме українські страви. Вареники, голубці, борщ, узвар, млинці. Усе інше – це традиційні страви інших країн. Скільки українських страв ми зібрали на столі? 5. Скільки страв інших країн? Порахуйте. 7. Яких страв більше? Українських чи інших народів? Скільки страв українських ви бачили на екрані? 5. А скільки було традиційних страв інших народів? Яких страв більше? Так, було більше традиційних страв інших народів. Наскільки їх більше, ніж українських? Ви бачите, що саме два кружечки із нижнього ряду, вони залишилися без пари. Значить, страв інших народів на 2 більше, ніж українських. Тоді, навпаки, українських страв на 2 менше, аніж страв інших народів. Тобто 5 менше, ніж 7. На скільки? На 2. Зараз ми спробуємо себе у ролі кухарів. Подивіться, будь ласка, на екран. Зараз мама щось готує. Для цього вона обрала деякі продукти. Що вийде, коли мама приготує із цих продуктів страву?
Звичайно, це буде салат. Пробуємо ще. Мама взяла крупу, молоко та цукор. Що в неї вийде? Яка страва? Молочна каша. Мама взяла бульйон, м'ясо, картоплю. Що в неї вийде? Суп, звичайно. Зараз мама готує торт. Перед нею є дуже багато різних продуктів, але якісь продукти тут точно зайві. Із яких продуктів ніколи не вийде торт? Дякую. Ми готуємо борщ. Який продукт зараз зайвий? Готуємо вареники. Який продукт зайвий? Ми дуже багато готували, помили посуд, а тепер його потрібно розкласти на полички. Покладіть, будь ласка, тарілки на верхню поличку посередині. Під цими тарілками покладіть мисочки. Покладіть ківшик справа від тарілок. Покладіть чашку зліва від тарілок. Покладіть чашки зліва і справа від мисочок. Покладіть кастрюлю вниз на плиту. Чайник покладемо праворуч від кастрюлі. Справа від чайника ми поставимо серветницю. Над серветницею ми повісимо рукавичку. Зліва від рукавички ми почепимо лопаточку. Справа від рукавички почепимо ополонник. Все в порядку. Ми прибрали кухню після нашого готування.
Подивіться, у нас є ціла шафа із різним посудом. Порахуймо, скільки на усіх цих поличках чашок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки чашок? 6 чашок. Порахуймо каструльки. 1, 2, 3, 4. Скільки кастрюльок? 4 кастрюльки. Порахуймо пательні. 1, 2, 3, 3 пательні. Подивіться, будь ласка, ще раз на поличку, які предмети зображені на третій поличці знизу. Які предмети зображені на четвертій поличці? Що зображено ліворуч від жовтої чашки? Що зображено праворуч від червоного чайника? Що зображено під червоною каструлею? Що стоїть на поличці над червоною чашкою? Ми готуємося до прийому гостей і вже навіть приготували торт. Як ви думаєте, скільки років виповниться цьому імениннику? Як зрозуміти, скільки років імениннику? Що треба рахувати? Звичайно, свічки. Так скільки ж років цьому імениннику? 5. А скільки років виповниться цій дитині? 8. А цьому імениннику? 7. Скільки ж рочків цій дитині? 3.
Як потрібно поділити цей пиріг, якщо у нас гостей тільки двоє? Ось так, на дві частинки, або ми називаємо ці частинки дві половинки. А якщо гостей у нас чотири, як ми поділимо пиріг? Так, щоб усім було однаковий шматочок. Ось так, чотири частини. Спробуйте поділити пиріг, якщо нам потрібно, щоб було 6 однакових частин. Ось така сніжинка у нас вийшла, і саме вона поділила пиріг на 6 однакових частин. Готуємося далі до прийому гостей. Ми зараз збираємо фрукти. Які фрукти ви бачите? Скільки яблук? Скільки персиків? Скільки фруктів разом? Скільки зараз фруктів на тарілці? З'їли 3. Скільки фруктів залишилось на тарілці? Готуємося до прийому гостей. Накриваємо на стіл. До нас прийшли 5 гостей. Скільки ми поклали тарілок? Скільки нам треба поставити до цих тарілок чашок? Таку саму кількість, теж 5. Пізніше до нас прийшло ще троє гостей. Приготуємося до прийому нових гостей. Скільки нам потрібно чашок? Чашок стільки ж, скільки і тарілок. А тарілок скільки ми поставили нових? 3. Значить, і чашок теж 3. Скільки у нас було гостей спочатку? Прийшло скільки гостей?
Скільки разом у нас стало гостей? Отож, зараз 8 гостей. Гості збираються йти. 4 гостя збираються додому. Нам треба прибрати після них посуд. Скільки нам потрібно забрати чашок? Стільки ж, скільки і тарілок. Тарілок 4, значить і чашок теж 4. Стільки ж. Скільки гостей у нас залишилося? Було 8, пішло 4. Залишилося 4 гостя. На минулому занятті ми з вами вчилися називати наступні числа до поданих. Назвіть, будь ласка, наступне число до числа 4. Наступне – це те, яке на 1 більше, ніж те, що ми загадали. Тобто це число 5. Назвіть наступне число до числа 7. 8. Назвіть наступне до числа 3. 4. Назвіть наступне до числа 9. 10. Пригадаємо, що ми ще вчилися поділяти числа ось цього ряду на дві групи. Ми їх поділяли між двома людьми. Пробуємо із числа 1. У нас є одне тістечко, яке нам потрібно поділити між двома людьми. Кому подаруємо, дівчинці чи хлопчику? Кому? Нікому, тому що діти образяться. Число 1 не ділиться на пару. Число 1 непарне. І ми його позначали минулого заняття синім кольором.
Пробуємо далі. У нас є два тістечка. Яке це буде число 2? Парне чи непарне? Пробуємо поділити на пару. Одне тістечко дівчинці, одне тістечко хлопчику. У нас більше тістечок не залишилося. Кожний із них отримав порівну, однаково, по одному тістечку. Число 2 парне. Ми його позначали червоним кольором. Пробуємо поділити три тістечка. Одне дівчинці, одне хлопчику і ще одне залишилося. Число 3 непарне. Отож, гляньте, будь ласка, на ряд. Число 1 непарне, число 2 парне, число 3 непарне, число 4 парне. Поділимо, і кожен отримує по 2. Число 5 непарне, число 6 парне. Якщо ми поділимо його на двох людей, кожен отримує по 3. Число 7 непарне, а число 8 парне. 4 плюс 4 – це 8. 9 непарне, а 10 парне. 5 плюс 5 – це 10. Дякую вам за дуже гарну роботу. Ми сьогодні спробували себе і у ролі кухарів, і у ролі господинь. До побачення, до наступних зустрічей!